Христос НІКА. Ісус Христос – це надпис по на грецькому, бо Ісус – це цар юдейський. Ісус Христос НІКА переможе смерті, вже після того пішло. Це коли його розіп'яли над... Ау. Інці. Була набита табличка, яка означала, це є цар юдейський. Ісус Христос – цар юдейський. В загальному церковній, як сказати правильно, є три легенди, чого зображено цей хрест. Є три поняття там, скажімо. По-перше, це є символічне значення того, що Христос в той момент, коли був розіп'ятий і воскрес, переміг таким способом смерть. Ну, але то ж не будуть писати про те, що він переміг смерть, а тому ставлять під хрест, ніби під хрест під його розп'яття символ смерті. Символ смерті – це іменно череп, кістки. І це оце, е, така одна, можна сказати, причина, що пере, ну, перемога життя е, над смертю. Що він переміг смерть.